І всім привіт, друзі! І в цій серії, як ви вже могли замітити, ми будемо будувати епіцентр. Ось такий у нас вийшов фундамент. Ми вже вам покажемо готовий епіцентр. Ну, бо ми його дуже довго будували, і це дуже довго би було відео. Раз, два, три. Готові побачити епіцентр? Ось такий у нас вийшов. Ну, він досить великий. Зараз покажу всередині. Отакий він всередині. Тут стелаж дверей. Тут така ніби як їжі якийсь відділ. Тут поки що пусті стелажі, в наступних серіях ми будемо їх заповнювати. Тут теж такі пусті стелажі. Тут у нас студія світла. Тут є різні лампи там. Тут можна включити, виключити лампу. Тут у нас такі мотоцикли і квадроцикли продають. Тут теж пустий стелаж, ну, пустий відділ. Тут також пустий відділ, ми будемо, напевно, в наступних серіях їх заповнювати. Тут мав бути, а оце епік. Тут у нас є дитяча кімната така. Ну а поки я виходжу з нашого епіцентра, ви можете оцінити його в коментарях і поставити лайк і підписатися. Ну а на цьому, друзі, це все. Ми побудували в цій серії епіцентр. Ну а на цьому, друзі, всім па-па.